Перемотані руки, жалісний вигляд і трагічна історія. Так, щоб за душу брала. І люди повірили.
Мене обікрали, я не можу в Чернівці добратися.
Це відео з нагрудних камер патрульних. Чоловік жебракував у Івано-Франківську кілька годин, допоки не підійшли копи.
Він сказав, що це в нього руки відрізані болгаркою.
Але копи не вірять і на очах перехожих зцілюють людину з інвалідністю.
А йодом нащо зверху помазали?
А чого йодом?
А чим?
Не йодом.
А чим?
Мазь просачується. Як от, ну, от куди я піду зараз, ночі навіть.
27-річний шахрай приїхав з Чернівців, жебракуючи вдома, заробляв менше, аніж на Прикарпатті.
Сказав, що в нього такий бізнес, що в Франківську люди добрі, гроші кидають багато, відповідно, жаліють таких людей в Чернівцях, звідки він, заробітки менші.
Лише нинішня виручка понад 1000 гривень, і це всього за кілька годин. Брудні гроші псевдоінвалід на очах копів віддав на благодійність. Затримати шахрая патрульні не мали права. За жебракування кримінальної відповідальності немає. Прикарпатські патрульні зцілюють важкохворих з дня у день.
Нам поступив виклик про те, що невідомі особи просять гроші на важкохворих дітей. Ми йдемо зараз розібратися, що там відбувається.
Аби побачити зцілення на власні очі, знімальна група надзвичайних новин вирушає з патрульними. На зупинці знаходимо прохачів.
Ви з ним займаєтесь жебракуванням?
А що це за документ?
Будь ласка, можете прочитати тут.
Це витяг медичної карти.
Так, я викинув.
Це на вас витяг?
Це для моєї племянниці.
Прочитати до кінця виписку лікарів для важкохворої племінниці її дядько не дає. Ховає від камер і своє обличчя.
Я не буду, я не маю права відповідати.
Та зрештою документ у руках копів замість важких патологій – звичайна застуда.
Неї діагноз їй поставили. Гостре респіраторне захворювання.
Гострий трахеїт, відкрита артеріальна протока. Це ви про це говорите зараз?
При поступленні скарги на кашель, нежить і температуру?
Не влікована.
Ну ви не збираєте гроші на це?
Так.
Микола скаржиться на менталітет українців. Каже, йому нормальної роботи не довіряють. За це самі й розплачуються поданням псевдожебраку.
А коли людина вже хоче піти на роботу, то вибачте. Так же само на базарі. Іди грузчиком. Коли людина супроти, каже, та ти циган. Якщо він циган, він вже не людина, розумієте? Оце ваші українці так восприймають.
А ось ще один випадок дивовижного зцілення. Прохач в центрі міста ретельно ховає ноги. Та щойно помітив нашу камеру, інвалідність наче рукою зняло.
О, дивись, встав!
Догнати прохача заледве вдалося.
Це ви тікаєте?
Психологи кажуть, люди дають милостиню не задумуючись, вірять просто на слово. І цим же самі підтримують бізнес на обмані.
Бачили, просять.
Маршрут?
Даємо.
Ну, напевно, вірю, якщо даю. На роботу приходила дуже часто, так. Казали, що хвора дитина чи онкохворі люди і все. І кажуть, пожертвуйте, будь ласка, кошти.
Психологи та патрульні радять допомагати адресно, не давати гроші вуличним прохачам. Краще поїхати в лікарню чи сиротинець, там будь-яка милостиня потрібніша.
Людина, яка подає, вона в першу чергу відкуповується від своєї відповідальності. Їй здається, що я ось тут дав і більше нічого не маю в своєму житті зробити.